У Горішніх Плавнях фінішував турнір з міні-футболу «Кубок Активних». Протягом місяця матчі турніру проводилися на полях яхт-клубу, а переможець визначився після заключного поєдинку. Як вирішилася доля головного трофею змагання, дивіться далі.
Кубок активних у Горішніх Плавнях стартував десятого серпня, і саме із цього дня шістка команд розпочала боротьбу за головний трофей. Інтрига у турнірі трималася до заключного поєдинку. Перед ним дві команди зберігали шанси на перемогу. Однією із претендентів на перше місце була команда «Фіт Хаус». Вона до заключного поєдинку переслідувала лідера команду медіаліги «Неадеквати». Аби обійти цей колектив, «Фітхаусу» треба було перемагати іншого претендента на призові місця «Нокаут два» із різницею у чотири м'ячі. Протягом матчу «Фіт Хаус» повів у рахунку три нуль, потім «Нокаут два» скоротив відстань три один. Втім, двічі по ходу поєдинку «Фіт Хаус» вів у рахунку з потрібною різницею м'ячів – плюс чотири, але втримати перевагу не вдалося. Коли за рахунку шість два «Фіт Хаус» лише на кілька хвилин вийшов на перше місце у турнірі, юнаки із команди «Нокаут два», що була створена на основі вихованців ДЮФК «Гірник Спорт», зуміла забити два м'ячі. «Фіт Хаус» переміг із рахунком шість чотири, але цього не вистачило для загальної перемоги у турнірі. У підсумку «Фіт Хаус» фінішував другим. Юні гравці «Нокауту два» посіли третє місце та залишилися задоволеними участю у турнірі.
Мені дуже сподобалась е, це, це організація, тому ну, зіграли ну, добре, команди достойні, ну, гарні, всі з, з опитом, ну, окремо ця. Е, мої враження добрі, тому забив хороший гол, два гола ну, неочікувані, звісно. Але як, як вийшло.
Не дали стати чемпіонами команді «Фіт Хаус». Пам'ятали це чи ні?
Да ми взагалі нічого не, не знали, ми думали, зараз ну, якось виграємо і <laughs> взагалі ну, нічого не знали. Думали, якось друге місце, місце може займемо, але <laughs> не вийшло.
Не прикро, що не дали чемпіонами стати «Фіт Хаусу»?
Та ні, я думаю, вони не, не образились, <laughs> нічого страшного. Вони, ну, вони достойно зіграли. Ну, я, що, як і неадеквати, як і, і вони, всі достойно зіграли.
Медалі та головний трофей Кубка активних був вручений на церемонії нагородження. Тут команди привітали завідувачка сектору фізичної культури відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко, а також організатор та головний суддя турніру Євгеній Михасьов. Бронзовим призером стала команда «Нокаут два». Вона отримала медалі за третє місце.
Пригласили мене, мене на цей турнір, дуже задоволений, що отримав таке приглашення. Сьогодні зіграли фінал.
Ну, це не фінал, це заключна.
Ну, заключну гру програли, на жаль, але ми не розчаровуємося та вийдемо, зустрінемося з новими силами.
Ну і ти отримав картки, боровся до кінця, так?
Були п- поразки, програвали та й включив свій другий такий прайм трішечки, та й грати не виходить, будемо тоді трішечки зламати.
Трішечки американський футбол, регбі.
Тріш, трішечки.
Що не вистачило, щоб перемогти у турнірі?
Мабуть, хлопці були з гри, та й е, не хватило нам більш е, фізичної сили та й духу, мабуть.
Ну, але все ж таки третє місце, так?
Третє місце, м, так, не останнє. Е, в- зі, е, пішли в призи. Ну, це теж добре, краще, ніж нічого.
Срібними нагородами була відзначена команда «Фіт Хаус», яка виявилася найстаршою на цьому змаганні.
Враження найкраще. Футбол — це завжди приємно грати, особливо коли перемагаєш. Сьогодні трошки не, не вистачило, мабуть, нам. Дуже хотіли перемогти, але буває і таке. Треба було перемагати в чотири голи, трошки перегоріли, пропустили два, два зайвих голи і тому друге місце. А так, взагалі, то приємне враження, хороший турнір. Молоді хлопці дуже активні такі. Приємно дуже.
Можна сказати, що зустрілися різні покоління, так?
Да, ну, да, різні покоління. Ми, мабуть, найстарші були, і спортивні, і боксери, активні дуже. І, ну, дуже приємно.
Золоті медалі та головний трофей Кубка Активних опинився у команди «Неадеквати». Турнір проходив у рамках проєкту «Активні парки» в співдружності з сектором фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради, а також медійною футбольною лігою Горішніх Плавнів.